Напевно, вже всі чули, що Рада планує скасувати право на відстрочку чоловікам, які вирішили здобувати освіту після досягнення 30 років. Давайте розберемося, наскільки це реально та чи взагалі законно. Згідно чинного законодавства, мобілізації не підлягають здобувачі освіти за денною або дуальною формами навчання. Повний перелік здобувачів ви бачите на екрані. Тобто на даний момент студенти незалежно від рівня здобуття освіти та незалежно від віку мають право на відстрочку від призову під час мобілізації. Однак 4 вересня 2023 року до Верховної Ради внесено законопроєкт 9672, яким пропонується внесення змін. Відповідно до законопроєкту пропонується надавати відстрочку лише тим, хто здобуває рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти. Тобто тим, хто просто продовжує навчання і поступово отримує новий рівень освіти. Наприклад, отримав рівень бакалавра, перейшов на магістратуру. І друга умова для відстрочки. Навчання повинно бути розпочато не пізніше року досягнення здобувачем освіти 30-річного віку. Також відстрочку пропонують надавати докторантам, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти. Тобто для докторантів умови про 30 років немає. Звісно, цей законопроєкт викликав низку обговорень. Перше питання – чи можна обмежити право на освіту, яке гарантовано Конституцією, статтею 53, і законом України про освіту? Тут насправді уся проблема криється в статті 64 Конституції, де написано, що під час воєнного стану можуть обмежуватись права і свободи людей. І там же є перелік тих прав, які обмежувати не можна. Так ось, права на освіту там немає. Тобто сама Конституція дозволила обмежити право на освіту під час воєнного стану. Але пропозиція про 30-річний вік дійсно виглядає вкрай дискримінаційною. Це призвело до того, що до Ради внесли другий законопроєкт 9672-2 від 14 вересня 2023 року. В цьому законопроєкті залишилась норма, що для відстрочки треба вперше здобувати наступний рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий. Тобто були бакалавром, пішли на магістратуру, окей, маєте відстрочку, бо ви, очевидно, продовжуєте своє навчання. Але якщо були бакалавром і пішли знову на бакалаврат, відстрочки не буде. Але в цьому законопроєкті немає вже ніяких вимог про вік. Крім того, в цьому законопроєкті є пропозиція надавати відстрочку тим, хто здобуває освіту за спеціальностями, яким надається особлива підтримка, перелік яких встановлено Міністерством освіти та науки. Зараз обидва законопроєкти готуються до першого читання. Який з них буде прийнятий і в якій редакції, невідомо. Ми будемо слідкувати за цим та обов'язково будемо публікувати новини на наших сторінках у Instagram та YouTube. Не забудьте підписатися.